Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ігорко Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я вам покажу, що в коробці настільної гри Острів Духів. Це така кооперативна стратегія на знищення колонізаторів. Цю гру в Україні локалізував Games seven Days. Дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. Дякую всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Також маю телеграм-канал, де виставляю всі активні передзамовлення, які є в Україні на настільні ігри. Тому, щоб не пропустити якісь, можете підписатися ще на цей канал. А зараз давайте подивимося, що всередині цієї коробки. Нас зустрічають правила. Давайте відкриємо, подивимося, які вони. Так, це в нас зміст, опис компонентів, які є в грі. Компонентів є доволі багато. Приготування до гри, перебіг гри і всякі ігрові поняття. Тут ще варіанти гри є різноманітні, легенди. Ось такі досить об'ємні правила в цієї настільної гри. тридцять одна сторінка. Давайте подивимося, що є ще. Це у нас такі чотири модульні поля острова. У них є позначки А, Б, В і Г. І залежно скільки гравців, стільки полів ви будете використовувати. Тут є такі чотири ігрові зони, наприклад, болото, пустеля, джунглі, гори, де ви будете ставити присутність духів, сюди будуть появлятися всякі колонізатори, села, міста появлятися. Це такий океан, звідки ті колонізатори можуть припливати. От, а з іншої сторони, це така більш тематична карта. Ви її також зможете використовувати під час гри. І давайте почнемо з цього зіп-пакетика. Тут я так по-різному порозставляв ці всякі компоненти. Це у нас е, маркери присутності, це такі дерев'яні жетони чотирьох різних кольорів. І також жетони одноходових ефектів, це такі картонні жетончики. А ще є ось такі жетони нагадування, це коли ви граєте з супротивниками. Там є багато режимів гри, і один з них це з супротивником. І тоді ви там при певних рівнях будете використовувати такі ще жетони. Так, це у нас такі пластикові жетони скверни. Якщо будуть дуже сильно колонізатори плюндрувати ваш острів, то вона буде з'являтися на різноманітних регіонах. І це може бути одною з умов програшу, якщо дуже багато таких жетонів буде на вашому острові. Так, тут у нас знаходяться такі жетони енергії. Ми їх будемо використовувати для того, щоб розігрувати картки. Кожна картка має свою ціну і потрібна певна кількість енергії, щоб її розіграти. А це у нас такі картонні жетони страху.
Ми будемо навіювати, як граючи за духів, страх на колонізаторів, щоб вони забралися з острова. О, а це вже такі більш цікавіші компоненти. Це у нас даханці. Вони живуть на цьому острові разом з духами, якось там вжилися. От, це такі грибочки. Їх ще люблять розфарбовувати різноманітно. Ось, це такі дерев'яні компоненти. Також у нас є ще пластикові компоненти. Це у нас розвідник. Ось так він виглядає. Це коли виконується дія розвідки, вони розвідують різноманітні регіони вашого острова. Це у нас селища. Ось такі е, фігурки, які мають по два будиночка. І це у нас міста. Міста вже мають по таких три різних будиночки. Давайте подивимося далі, що є. Так, це у нас колода карток великої і малої сили. Ось. Це якраз ті картки сили, які ми зможемо отримувати під час гри і їх розігрувати. Давайте подивимося малі картки сили. От, це в нас ціна розіграшу, тобто яку енергію потрібно, скільки енергії потрібно сплатити, щоб зіграти цю картку. Бачите, можуть бути навіть нуль, тобто такі безкоштовні картки. На них ще є різні стихії, щоб активовувати наші вроджені сили духів. От. І малих е, сил є більше, ніж великих. Ось такі вони з одної і іншої сторони. І тепер давайте подивимося ще картки великої сили. Тут вони мають більш такі потужніші ефекти, коштують інколи дорожче, ну зазвичай. Але тут є така умова, що коли ви берете картку великої сили, ви повинні забути якусь іншу свою силу. Так, давайте далі. Це у нас різноманітні колоди. Давайте подивимося на них. Так, це у нас колода страху. Протягом гри ми зможемо розігрувати ці картки страху проти колонізаторів. І залежно, який зараз рівень страху, ми будемо розігрувати одну з цих трьох, один з цих трьох ефектів. Ці картки страху насправді інколи дуже-дуже допомагають, а інколи можуть бути взагалі безкорисними. То вже залежить, як і коли та картка прийде. Ось. Так, ще з цієї колоди у нас є картки-підказки, по дві картки для кожного гравця, де вказані там ефекти сили і страху, ігрові елементи, порядок ходу та дії духів.
Це в нас дві картки «Здоровий острів» або може бути осквернений. На початку гри ми будемо грати стороною здоровий острів, але якщо буде багато скверни на острові, то воно перевертається і кожного раунду буде відбуватися якийсь негативний ефект. Це таких дві картки. І ще залишилися колоди різних духів. От, наприклад, це одного духа колода, це вже іншого, це іншого. Давайте подивимося, як вони виглядають. Наприклад, візьмемо ось цього. В колоді легких духів ви ще знайдете картку поступового розвитку сил. Тут вказано картки, які ви будете добирати під час ефекту е, добрати картку. Тобто ви не будете брати чотири випадкові, як вказано в базових правилах, і одну з них вибирати. А на початку гри, якщо ви там граєте перший раз, вибирати конкретні картки. Це зроблено для того, щоб вам легше було вивчати ці картки. О, і в кожного духа своя є унікальна колода карток. Давайте я вам покажу ще інших. Бо духи нелегкої складності, тобто помірної чи складної, не мають тої картки поступового розвитку сил. Це, наприклад, дух помірного рівня складності. О, в нього також є певні свої картки. І так само для інших. Ось. Це у нас п'ятнадцять карток розвідників. Тут вони поділяються на три рівні. І вони вказують, які регіони будуть колонізатори там плюндрувати, будувати чи розвідувати. А це в нас планшети духів. Їх є вісім. Давайте подивимось детальніше. Це в нас бурхлива річка в сонячному промінні. Кожен дух має якусь ще свою спеціальну суперсилу, має вроджені сили. І коли робить там дію зростання, він вибирає одну з цих трьох секцій і робить ці дії. Потім набирає певну кількість енергії і розігрує певну кількість карток. З іншої сторони можна побачити, яка складність цього духу, діаграму сил, та він атакуючий чи більш захисний, певні приготування для цього духа і також його опис. Оце у нас стрімкий удар блискавки. Бачите, вона також атакує більше, трошки страху дає і має певну корисність і контроль, а захисту небагато. Ріст буйної зелені. Отут вже досить великий захист, корисність, така атака, контроль, вона така плюс-мінус збалансована, тільки трошки менше страху.
Ось ще в нас є голос грому, володар снів і кошмарів, голодна хватка океану і живильна сила землі. І ще є полум'я мерехтливих тіней. Ось, таких вісім планшетів. Це поле загарбників. Давайте покажу. Ось сюди ми будемо ставити жетони страху. Тут картки страху, які ми зможемо потім розігрувати, якщо їх отримаємо, і потім будемо їх скидати. Тут вказано, який зараз рівень переляку. Чим більше буде страху, тим більший буде рівень переляку. І будуть зменшуватися умови нашої перемоги. Бо на початку нам, щоб перемогти, потрібно з острова прибрати, бачите, і розвідників, і селища, і міста. Коли буде більше страху, давайте зразу покажу. Ось, наприклад, другий рівень, то нам треба, щоб тільки прибрати селища і міста. Коли буде третій рівень, то тільки міста потрібно буде прибрати. А якщо ми там використаємо всі рівні страху, то бачите, тут зразу буде перемога. Щойно цей напис відкрито. От. Тут ми будемо виставляти скверну, ці жетончики, які я показував, такі пластикові сірі. От, а сюди буде ставитися колода загарбників. І вони будуть так по черзі спочатку розвідувати, потім будувати, потім плюндрувати. І ці картки йдуть потім в стос скидання. І тут також ще вказано порядок фаз, що за чим розігрується. Ось таке поле загарбників. Це такий ще один жетон нагадування, коли ви граєте з супротивником. А це у нас планшети супротивників та сценаріїв. Ось, у нас є три супротивника, давайте я спочатку покажу. Це у нас Англія, Бранденбург, Прусія та Королівство Швеція. Ось, і вказано певні рівні, з якими ми, які ми можемо використовувати у грі. І також тут є чотири різні сценарії. Там різна підготовка до гри, певні зміни у правилах. Одним словом, контенту тут багацько. Ось такі компоненти настільній грі Острів Духів. Надіюся, відео вам сподобалося. Не забувайте ставити вподобаєчку, підписуватись на канал і в коментарях напишіть, як вам ці компоненти. І чи грали в цю настільну гру. Дякую за перегляд, до наступних відео.